Е, Якщо дозволите, я трохи зміню тему доповіді, тому що щодо проблемних питань виконавців послуг і так далі було доволі багато вже сказано. Це доволі чітко визначено у спільному листі Мінрегіону та Національної комісії, ви можете знайомитися. А Національна комісія, окрім цього, займається розробленням розрахунками та встановленням тарифів на централізоване водопостачання, водовідведення і на централізоване теплопостачання. На сьогодні є питання, коли, яке вам може бути дуже цікаво з точки зору тому, що комісія підходить зараз щодо встановлення тарифів комплексно. Проблема заключається в тому, що, як ви бачите на наступному слайді, совокупно тарифи, які встановлюємо ми нашим ліцензіатам, а це приблизно дев'яносто відсотків ринку тепла і води в Україні, у витратах домогосподарства багатоповерхівки складають близько сімдесят відсотків, сімдесят чотири відсотки. Тому на сьогодні, якщо ми кажемо про приведення тарифів до економічно обґрунтованого рівня, а саме це є запорукою економічного оздоровлення галузі комунальних послуг, це дуже важко відбудеться щодо соціальної доступності усіх комунальних послуг. Тому Національна комісія зараз об'єднала усі, об'єднала усилля з Мінсоцполітики, Держенергоефективності і розробляє декілька дуже важливих проєктів постанов Кабінету міністрів щодо стимулювання енергоефективності мешканцями квартир у багатоповерхових будинках. Як приклад вам, чому ми зайнялися саме щодо теплоспоживання, і зараз вже під очолюванням віце-прем'єра Сергія Леонідовича Тігіпка Національна комісія спільно з Мінрегіоном розробила п'ятсот вісімдесят восьме розпорядження Кабінету міністрів, яке значиться як план підвищення енергоефективності теплоспоживання. Так там є доволі багато, двадцять пунктів, які стосуються різних підходів стимулювання громадян до підвищення енергоспоживання. Санація будинків – це найбільш вдалий захід із усіх, як ви бачите, тому що саме він може дати сорок один відсоток зменшення теплоспоживання. Тому коли ми сьогодні кажемо, що треба починати, на жаль, двадцять років усі програми держенергоефективності, вони концентрували увагу і державні кошти саме на модернізацію теплогенеруючого обладнання і модернізацію теплових мереж. Але вигода вся, вона є у кінцевому споживачі. В цьому була державна помилка. Тому зараз ми змінюємо підходи і концентрацію державних видатків. Оцей слайд дуже яскраво показує, що відбудеться, якщо за розрахунками експертів Світового банку Ми будемо протягом десяти років при- приводити тарифи на централізоване теплопостачання і газову складову до економічно обґрунтованого рівня. Е, За десять років сім- е, шістдесят відсотків домогосподарств вже не зможуть отримувати тепло за доступними для них цінами. Тобто є таке поняття у світовому просторі енергетична бідність, коли витрати на опалення перевищують десять відсотків від доходів домогосподарства. І е, шістдесят відсотків домогосподарств не зможуть вже отримати і сплачувати за пи- ці послуги, а за цим, відповідно, буде падіння платіжної дисципліни. Ми пропонуємо два етапи. Перший етап – це встановлення вузлів обліку тепла та І Т П, це впровадження ре- прозорого та регульованого споживання теплової енергії. Воно вже за нашими розрахунками, ми взяли одинадцять будинків у Києві, і воно дає автоматично до двадцяти відсотків економії е, рахунку домогосподарства. А другий захід – це до п'ятдесяти відсотків рахунку домогосподарств за споживання комунальних послуг може відбутися за рахунок термомодернізації житлових будинків. Е, В основному це два заходи, які дають най- найбільшу ефективність. Це встановлення вікон тринадцять відсотків економія і модернізація е, у- утеплення зовнішніх стін і ще двадцять вісім відсотків економії. Е, Взагалі, коли ми кажемо, що потрібно, щоб е, зменшити споживання е, комунальних ресурсів домогосподарствами, то це дуже велика сума, і вона не може бути вирішена питанням міжнародної технічної допомоги. Яскравий приклад. Дніпропетровський проект щодо ЕСКО, він надає двадцять мільйонів доларів. Це дуже приємно, два порядка там е, ста будинків громадських, дитячих садочків та шкіл отримують утеп-, утеплення, але зараз нам потрібно, щоб вирішити питання утеплення багатоповерхівок та індивідуальних домів, встановлення радіаторів, заміна вікон і так далі, і так далі, це потрібно триста двадцять мільярдів гривень. І ми розуміємо, що напряму пряме державне фінансування не вирішить цю проблему жодним чином. Тому ми пропонуємо два підходи, і вже на перший підход у нас розроблена і запланована перша сума у цьому році, а саме компенсація відсотків за е, впровадження енергоефективних заходів громадянам, які мешкають в одноквартирних, багатоквартирних будинках. Цей опит ми запозичили у Львівщині. Вони вже сім років до-, до-, досить вдало використовують е, цей механізм. На вісімдесят вісім мільйонів вони впровадили енергоефективних заходів, а з бюджету компенсували лише вісім мільйонів. Тобто мультиплікатор державних інвестицій один к дев'яти. Це єдиний, е, єдина можливість таким чином за десять років зменшити споживання енергії, е, споживачами, тому що напряму державне фінансування такі кошти ніколи не буде. А другий захід – це компенсація енергоощадних заходів для малозабезпечених громадян. Зараз ми вже з Мінсоцполітикою розробляємо порядок, де буде напряму дотуватися малозабезпечені та ті, хто отримує субсидії на житлово-комунальні послуги від дев'яноста до е, тридцяти відсотків від е, заходів, що вони впровадили за рік. Ну, в об'ємі до чотирьох тисяч гривень в рік протягом п'яти років.
Е, Як ви бачите, триста двадцять мільярдів, а фінансування з місцевого бюджету до державних бюджетів щорічно півтора мільярда до чотирьох мільярди. Тобто таким чином ми за десять років можемо вирішити проблему. Хочу сказати, що це і дасть на кожну гривну, вкладену бюджетом, дві гривни повернення у вигляді податків та відрахувань до соціальних внесків. Ну, це отдельний окремий проект, який ми зараз готуємо з Мінсоцполітики щодо малозабезпечених громадян, і е, під нього мають підпасти е, півтора, один і три десятих мільйона домогосподарств, субсидіанти і малозабезпечені сім'ї. Він більш коштовний, але ми розуміємо, що перший механізм, який вже порядок розроблений і має бути наступного тижня внесений до Кабінету міністрів, міністром, Міністерством економіки, і на який, на який вже передбачено п'ятдесят мільйонів гривень у цьому році, а саме компенсація відсоткової ставки за енергоощадними кредитами для населення, тобто досвід Львівщини, вже ця, ця сума вона передбачена в програмі держенергоефективності, а порядок має бути наступного тижня. А, а цей порядок мало, має бути до кінця цього року, тому що він більш складний і більш коштовний для державного бюджету. Взагалі, ми вважаємо, що це вирішить і основну проблему. Населення завжди буде під проблемним питанням вартості газу для теплокомуненерго, тому що там є сім мільярдів природного газу не власного видобутку. І завжди буде постає питання, а скільки стоїть газ і скільки це стоїть таке варте таке опалення. Тому, якщо ми будемо впроваджувати, впроваджувати десять років таким чином два механізми, про які я сказав, ми можемо вже до двадцять першого року вийти на точку енергонезалежності населення. А саме дозволити себе теплокомуненерго підготовувати централізоване опалення на природному газі власного видобутку. Ось такі заходи ми пропонуємо і ці механізми розробляємо. Дякую за увагу.